Друзі, всім привіт NEW YORKER. Як ви зрозуміли, я знаходжуся в мережі цього магазину, побачила класні брюки червоні шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони лаконічні, елегантні. А, можна знайти цього бренду і такі молодіжні речі, і casual, і теж можна знайти якісь елегантні класичні речі. А це багато білизни, NEW YORKER багато білизни, багато брюк, багато спортивного одягу, всякі бодіки, лосіни шкірзаму. А яка їхня ціна? Я знаю, що багато дівчат любить саме такі лосінки, щоб виглядати привабливо, сексуально. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І бачите, є адрес бренду, це Німеччина. Такі лосінки. Джинсів багато є, джинси, штани карго, навіть мілітарі, а це вже Sister, еф бі Sister, їхній теж бренд. Ось такі брюки. Вони знизу з гумкою, як брюки джегінси. Тут модель не зрозумієш, чи це мілітарі, чи це джегінси, чи це карго. Тут все поєднано. Що тут стовідсотковий котон і ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Або тут є ціна в євро, або тридцять євро. З ремінцем, ремінь можна використати до інших брюк. От бачу, поруч дівчатка стоять і обирають собі лосіни з леопардовим принтом. Кожному свої, як то кажуть. Ми всі любимо різне. Ще такі класні є, ці кращі лосіни з строчкою такою. Так. І ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі одні трусики, дев'яносто дев'ять гривень, наприклад. Так, покажу вам, що це таке. Що це таке? Це труси такі. Це такі класні стрінги. Так, а ми взагалі тут тапочки дивилися, не на стрінги, якщо на то пішло. Так. Ой. Тут така класна штучка резинова на підошві, щоб ви не скользили, не совгалися. триста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі тапулі з хутра, і вони дуже-дуже класні. Так. І ще є тапочки леопардові. Ну куди ж без леопарду?
А яка їхня ціна? Так, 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 так. триста дев'яносто дев'ять гривень теж такі. Та музика запишеться по-любому і не знаю, що робити. Так, от такий бюстик є. Просто над головою лупить так голосно, що ви собі уявити не можете, що я просто коментувати, ну нереально, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з пушапом. Дуже красиво. Як я можу зосередитися, а, що тут є? Ой, як зверху слова такі, що... Так. І такі труски коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. От, бачите, красиві, разом можна в комплект і бути спокусливою. Ось такий рожевий бюстгальтер з лямками для панчох. Бюстгальтер-корсет сімсот сорок дев'ять гривень в ніжно-рожевому кольорі. Дуже красивий. І є до нього трусики. Є трусики, стрінги. Цей бренд не є дорогим, ціни доступні. Но зрозуміло, що задурно ніхто не буде віддавати. двісті шістдесят дев'ять гривень коштують такі трусики. Бо є пишуть, що дорого. Ну як дорого? Ну якась ціна повинна бути, які затрати йдуть на виробництво, на оплату труда, на оренду магазинів. Давайте серйозно. Ви ж за безкоштовно на свою роботу не ходите, також бренди вони якось мусять заробляти. Але ви собі вибираєте, звичайно, що вам по кишені, тому що є бренди дорожчі, дешевші. Так, як ви собі бажаєте. Можна зекономити і не купляти досить часто, а подивитися відеоогляд. Подивіться, який боді класний. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. З таким пушапом, груди до... Отже, побачила, триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця маєчка. І можна купити шортики. Зараз я вам зніму, покажу. І шортики, які класні. Ну, практично один-один, як Вікторія Сікрет.
О, мою четверту кавешку.
Так що ви за сімсот гривень, а не за п'ять тисяч будете мати піжаму.
Та, але я
Зараз я ще подивлюся, скільки коштують ці шортики.
Ні, я ж це я її вчора зібрала.
Так. І шортики теж коштують триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ви придбаєте за сімсот двадцять гривень, а, виходить, а, піжамку. А це в стилі Calvin Klein, але вже Каліфорнія написано. Є в чорному кольорі такі спортивні бюсти і в рожевому. Це якийсь величезний бралет ікс ель. А ну я зараз знайду есочку. От есочка, мій розмір. Ніжно-рожевий колір. І є в чорному кольорі теж.
Що по факту в талії ж вони великі будуть, чи не мають сповзти до колін. Можливо, так. Ну, все треба міряти. Міряти і порівнювати. Так, і до них куртка. Так, куртка класна, куртка-сорочка. Подивіться. Ось така. Сподіваюся, всім видно, як я показую. Так, і ціна цієї курточки. Намальована ще спідниця, ще куртка з спідницею короткою. Десь має бути ще спідничка. Запасний гузичок є. Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, намальована ще спідниця. Будемо шукати спідницю. Спідниця буде там, де спідниця. Так, супер склад. Котон і поліестер на цьому світшотику з ведмедиком. Так, ще такий є Нью-Йорк. Це жіночий відділ. Більш він такий, якби чоловічий, більш такий брутальніший. Ще подивіться, який класний світшот. Вау! Вони такі оверсайз, чотириста сорок дев'ять гривень. Подивіться, який ззаду, а, коротше, принт. чотириста сорок дев'ять гривень. Жіночий, так. Ну, він такий оверсайз, бачите, з начосом. І є в бежевих відтінках, в бежевих кольорах. Так, чотириста сорок дев'ять гривень. Котон і поліамід. Клас. Їх там навалено дуже багато є. Футболочки по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це як задарма. сто дев'яносто дев'ять гривень нова футболка. А, біла в чорну смужку і є біла в синю смужку.
сто дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, сто відсотків бавовна. Е, маю футболки, до речі, непогано вони носяться, непогано перуться. Саме з NEW YORKER. Ну тут же красота пішла більш жіночна. Спіднички плісе, синьо-волошковий колір. Це новий завіз. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер, ну плісе фактично завжди з поліестеру. І сатинові є спіднички, культові вже, є жовто-лимонний колір, є, загубилася шкірзаму спідничка, а є ось такі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. Досить цупка вона, досить має вигляд якісної. Такий колір моко, красивий, базовий колір. Є в бордовому, чомусь одна, розхапали чи що. Є чорні, чорні самі універсальні або колір моко. Такі вони довжині мідаксі. І є зараз стильні спіднички в стилі англійської школи сімсот сорок дев'ять гривень. Забула, як цей стиль називається. Є. Тканина гусяча лапка, англійський такий принт, сімсот сорок дев'ять гривень. І тут взагалі класний склад. Тут є навіть шерсть п'ять відсотків, десять відсотків шерсті, є п'ять віскози, поліестер, акрил і котон є. Коротко кажучи, читайте. Подивіться, скільки багато всього є. І є навіть шерсть, котон. А, супер. Ще такі шорти сто дев'яносто дев'ять гривень є. З високою посадкою, костюмна тканина. Класні. Бежеві ще. З тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в складі поліестер і еластан. Фуксії колір взагалі мене полонив, рукавчики регулюються, довжина з кишенями. Тички. Всі бренди в асортименті відшивають жилетки, якби класика, але носять із джинсами. сімсот сорок дев'ять гривень. Поліестер, віскоза, еластан. В чорному кольорі я бачу, є і є в бежевому. Ще інші жилетки, і ця коротка, а є ще така подовжена жилетка.
Багато новинок є в NEW YORKER і досить цікавих, і досить ціни скромні, сімсот сорок дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Ось така жилетка з підкладкою, її можна носити як по голому тілі. А це сто відсотків віскоза, я розумію. Так, це сто відсотків віскоза, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони на зав'язці знизу. Так, з зав'язкою. Якби блуза casual, не класична, але можна її заправити, звичайно, в спідничку. Щось дуже класне я бачу. Класні стібані куртки. Схожий в резервет є. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий оливковий колір красивий. Подивіться, яка класна вона. Так, лімітована колекція написано. Ось такі курточки. Стібані жакети, ніжний принт. На білу куртка і попередня оливкова. Поліестер, верх сто відсотків бавовна, підкладка поліестер, окантовка поліестер, а оця штука – це котон. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Неможливо не налюбуватися цією красотою. Коротше, і ще є такі джемпери. Добрий день.
Ви хочете зволожити.
Так, олівець теж? Чи тільки помада?
І олівець, і помада.
Рум'яна.
Оце?